Виконуємо номер вісімсот сорок сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Які з прапорців на малюнку двадцять чотири крапка один рівні між собою? І наші прапорці. У нас рівні прапорці будуть А, Д і Ф. Запишемо це. А, Д, Ф. Далі будуть рівні прапорці у нас Б і Е. І також рівні будуть прапорці С і Ж. Більш рівних прапорців у нас немає. Номер вісімсот сорок сім виконано.